Доброго дня! Прогулянка розсадником. Це у нас айва, айва Кюелін. І там та ще не зовсім проснулася ще, то В А двадцять дев'ять. Там частина защеплена. Це посадка осінь минулого року, де були <clears throat> найбільші корені, найгарніші я посадив трішки окремо. З весни вже їх защепив живцем. Там он частина зроблена зимовим щепленням. Цим я займався десь у в, там, в десятих числах до десятого березня. На столі витяг підщепу з прикопа, защепив її. Тут у нас три сорта чи чотири. І завоскував таким брудним воском, із вощини з рамки виплавив. Ну, як бачимо, все прижилось. Я мав трішки переживання на цю тему, так як зимовим щепленням я ще не займався. Тож будемо дивитися, що з чого вийде. Так, тут у нас яблуньки ростуть. Підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, це мною вирощена вже підщепа з власного маточника. Тож виходимо вже на все своє потрішку. Айву ще будемо купляти, можливо, там деякі сіянці. Так, то у нас антипка сіянці. Це ми беремо в Євгена вже не перший рік. Вона поросте рік другий, і потім буду на неї щепити живцем. Так як окуліровка черешні щось мені не дуже дається, тож я щеплю живцем, живцем прекрасні результати. От знайомі бірочки, хто знає, звідкіля це. Так що поповнюємо потрішку колекцію новими сортами. Тут вже подіяв гліфовіт. Внесено тут був він десь приблизно десять днів тому. Вносив я його тут тому, що е, тут років п'ять росла люцерна. Як ми знаємо, люцерна і сад – це речі несумісні. Від цього виходить багато всякої ненужної цикадки, заглушення коренів. Тут посаджений фундук.
Фундук, як ми бачимо, посаджений через, мабуть, три з лишнім метра, і міжряддя таке ж саме. Тут кожен, кожне деревце має окремий сорт, ну, тобто кожне дерево різного сорту. Тут Петра Петровича замовляв і батьків сад. До речі, Петра Петровича рекомендую. Саджанці гарні, корені супер, мені подобаються. Так, далі. Чому боротися треба з бур'янами? Тому що буде отаке ось, якось оце. Цикадка його тут поїла, я його вже обрізав подужче. Як бачимо, фундучок розвивається набагато краще, хоча посаджено це все було однаковими <clears throat> двохрічними. Тут він заглушений. Тут у нас бур'ян, компостна куча, куди я скидаю всяку нечисть з огорода, обрізку. Рано чи пізно вона перегниє, можливо, полью якимось дріжджами чи чимось подібним. І <clears throat> воно згніє швидше. Тут я вже два рази побризкав з інтервалом, мабуть, сім днів. Само оцей ось кусочок. Як ви бачимо, вже вона підпалена трішки. Ну, пирій вже засох, а сама люцерна ще ні. Я так думаю, треба збільшити дозу, грамів двісті дати на десять літрів. Та зашурувати його гарненько. Потім вифрезуруємо і буде чистенька земля. Розкладую потрошку полив, переходжу на капельну трубку. Це дорожче, але якісніше і надійніше. У нас погана вода з великим вмістом металу, сірководню, мабуть. Ну, аналізу її ніхто не робив. Проблема в тому, що капельна стрічка дуже забивається. Рік і все, емітерна. Я цьогоріч ще пробую щелеву, що не емітери пластмасові, а такі дирочки. То попробуємо, як воно себе покаже.
Так, там у нас також деревця, дещо на двохрічку. Зараз ще буду ось прокладати тут у мене на карликах ряд яблунь на <clears throat> колекційне насадження, так сказати. Українська селекція яблук цьогоріч повинна дати сигнальний врожай, тож будуть відео про сорти, які ще не засвітилися в оглядах в Ютубі. Ну, такі в нас справи. Займаємося. Кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося. По можливості будемо знімати відео. До зустрічі!